Якщо брати з усіх медалів, то ось ця частина – це вся здобутки за цей рік.
Максиму Муратову 26. Він працює вихователем у Сватівському аграрному ліцеї. Гирьовим спортом займається 10 років. Цьогоріч, розповідає спортсмен, через карантин брав участь у турнірах онлайн.
Боротьба вживу – це ніяк не замінить онлайн. Але сталося так, як сталося, у нас не було вибору.
Онлайн-турніри, говорить Максим Муратов, гарна можливість спортсменам не втрачати форму через карантинні обмеження. Сам він брав участь у шістьох, виграв дві золоті медалі.
Якщо це брати змагання, то була вправа ривок, де я виконав 550 підйомів гирею 24 кг за 30 хвилин.
Гирьовий спорт, розповідає Максим, має свої правила і техніку виконання.
Прижимаємо як ближе до себе на корпус. Потім ми робимо полуприсяд, максимально виталкуємо ногами вверх. І присід.
Щоб тримати спину і уникнути травм, одягають спеціальний пояс.
Пояс відрізняється тим, що у нас ззаді стоїть от така широка частина. Вона дає розгрузку, коли спортсмен в стійці наклоняється назад.
Після виходу сюжетів на Суспільному та розголосу про успіхи хомівського гирьовика у соцмережах, займатись до нього прийшло 10 вихованців. Один із них – 15-річний Дмитро Талдонов.
Я приймав участь у двох чемпіонатах. Мій найкращий результат 480 підйомів.
Це яка гиря?
8 кілограм.
Ще!
20,
Последнюю десяточку сделай, Дима.
21, 22, 23, 24, 25, 26.
Два. Можешь? Четыре. Фиксируй, главное. Фиксируй.
Заняття відбуваються у спортивній залі аграрного ліцею три рази на тиждень. Максим за тренування загалом підіймає кілька тонн ваги.
До 20 тонн. Ну, якщо у нас, скажімо так, іде лінійне тренування, ми місяць працюємо на об'єми, там, де ми не виходить, за тренування 17 тонн підняти, це нормально.
Наступного року Максим Муратов планує поставити абсолютний рекорд із підіймання гирі. Щодо кількості підйомів, говорить, це може бути пов'язано із річницею заснування Сватового, якому виповниться 361. Юлія Щербак. Новини на Суспільному.